Всім доброго дня, мої любі українці в усіх куточках світу, всіх вас вітаю. Сьогодні 25 серпня, 15:00. Я хочу подивитися, чи будуть до кінця серпня, осталося тут буквально 5 днів, чи будуть якісь у нас подвіжки на Запорізькому напрямку, в Запорізькій області, як будуть просуватися ці подвіжки, що взагалі, яка ситуація буде до 30 серпня 2023 року військова для України, для ЗСУ на Запорізькому напрямку. Що нам очікувати? Гарні новини, але буде і не дуже, і страхи. Бачите, таке собі 5 днів будуть. Все ж таки сонечко буде. Все ж таки путь пішов у нас світлий вже, організовано все, але буде тут щось новеньке. А що новеньке? Покажіть, будь ласка, що це буде? Бажання, наші бажання, і причому по четвірки, по дев'ятки ми будемо це робити на піку з радістю. Це будуть, це ж я для ЗСУ дивлюсь, будуть якісь такі речі, ну дуже добре. Так, а що сонечко нам покаже, що тут буде? Традиційно буде і традиційно, і буде подвійна інформація. Тобто якісь у нас будуть і погані речі, дуже швидкі, і буде якась проблема у нас. От бачите, по башні. Ну, що зробиш? Я спитала, чи будуть великі втрати. Не повинно бути тут великих втрат, ні. Тут буде, скоріш всього, звільнення по суду. По четвірки стабільне і ще й радість по чашам. То я можу тоді сказати, що оця подвійна інформація, да, хоча от колесниця, швидкі рухи йдуть, вони лежать між таких негативних карт, але надалі, я коли кладу, що це буде таке, воно тут все добре. Тобто я так розумію, що буде звільнення ще якихось територій. Вони, може, будуть не дуже величкі, бо по четвірки це ось, ну, отак от, знаєте, маленьке щось таке до серця. Так, ну хорошо, це дуже хорошо. Так.
Так, і організуємо і плануємо надалі звільняти королева, королева, бачите, кролик і шанс. Так, я вам можу сказати, що до кінця серпня місяця у нас буде звільнення деяких невеличких територій. Тобто просунення за 5 днів даже ще буде у нас. Люди, щоб ви розуміли, 100 кілометрів, 100 кілометрів в Запорізькій області просто було заміновано. Заміновано. Ви представляєте собі, 100 кілометрів. Хлопці ще їх не пройшли. Не пройшли. Їх неможливо так швидко пройти, розумієте? Їх треба розміновувати. І при цьому такий набор карт. Бачите? І ця башня, вона, от коли я її розкрила, це непогано. Так, будуть якісь тут проблеми, подвійна інформація, недовіра, тобто щось таке, ну, негативчик тут якийсь станеться. Але башню я відкрила, тут все нормально, тобто якраз на гарне буде. А отут, от, де я відкриваю оце подвійна інформація, так, це військова інформація якась буде. Але все одно, от чому воно потім розрулиться, тому що, по-перше, воно буде все ж таки справедливо, і ця інформація, вона буде нам дуже-дуже, це як вибір. Ми будемо все ж таки мати той вибір, і, ну, так, тяжкувата буде історія, жорстка така, знаєте, жорстко буде, але все ж таки воно нам буде на користь. Ми пройдемо це з користю. Я так розумію, що ці 5 днів, які зараз будуть попереду, вони будуть продуктивними. Продуктивними. І судячи по всьому, по цій королеві, по сонцю і по шуту, і по тим бажанням, вони не будуть такими спокійними, вони якраз будуть дуже рухливими ці 5 днів. Вони будуть дуже енергійними ці 5 днів, люди. От до кінця серпня на Запорізькому напрямку для ЗСУ. А тепер давайте подивимося РФ, війська РФ теж на цьому напрямку на ці 5 днів. Допомога їм іде, і вони стоять в захисті. Дивіться, нічого не рухаються ось. Стоять у захисту, це дно. І їм іде допомога. Хтось із них виїжджає, а хтось до них приїжджає. Помірна ситуація, традиційно, вони там закопалися і радіють, сидять. Чекають підкріплення, і воно прийде. Але так, знаєте, скажімо так, Воно десь так по очельнику буде надходити такими невеличкими групами і дуже так скритно, скажімо так, і в такі якісь окремі міста. Так вони будуть надалі працювати, але от дивіться, вже на десь от дев'ята карта, да, восьма, тут показує, що вони закриваються, бачите? Вони закриті, так, вони закриті мінними полями, але в них і очі закриті. То отут вони опять будуть чекати життєвої енергії. Тобто опять їм треба бути постійно підкріплення, людський ресурс буде потрібен. Буде потрібен ресурс. А що ж з цим ресурсом станеться? О, а з цим ресурсом, бачите, що станеться? Їх трошки, мабуть, там причешуть. Бо тут трійка впала, щось нове. І останеться від цього ресурсу ось така четвірочка. З дев'ятки четвірка останеться. Все зрозуміло. Тобто накриють наші їх там. Тут іде як облога, вони закриті, вони не бачать нічого. Пажики, пажики, і тут іде від у них ці виконавці, вже зменшується їхня там присутність, і ось вони як будуть уходити. Закінчується їх життя. Дивіться. Це закінчення життя. Це я поклала на оцю вісімку. Дивіться, я вам хочу сказати, що це може статися на Запорізькому напрямку для російських військ. Я вже поклала багато карт, то це буде зайде вже на вересень. І вони будуть уходити, оці всі там їх поперебивають, вони будуть вже уходити самі, бо їх там тупо просто вбивають. Тобто, хто буде уходити від смерті, а хто буде уходити, тікати, ану. Буде дуже жорстока там ситуація. Тяжкувата, тяжкувата буде ситуація. Багато сили, багато там планів і ударів. Да. Тобто буде дуже їм весело. Ну і слава Богу. Я дуже за них рада, що вони отримають своє. Якось, бачите, вони чекають допомогу, а наші будуть ту допомогу потихеньку зничтожати, і вони опять будуть її чекати, ту допомогу.
Ось так на Запорізькому напрямку. На Запорізькому нашому нещасному напрямку, як вони вже нам остогидли. Як же хочеться їх викинути з нашої Запорізької області. Ну і з Херсонської також. Але Запорізьку вони загарбали прилічно. Якось там по Херсонщині вже ж відбили там, а от Запорізька область у них вони її загарбали, а те, що не загарбали, прострілюють, і дуже там страдають ті містечка та селища. Все, люди, я вам показала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я для вас працюю, мені потрібна якась ваша теж отдача. Звертайтеся на консультації, кому це потрібно. І бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.